У свіжому випуску журналу «Країна». Законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Реформа чи корупційна пастка? Коли і як Крим повернеться до України? Як насправді відбувалася оборона Києва? Запитуйте журнал «Країна» в точках продажу.
Це проект «Війна», в межах якого разом з письменником і військовим експертом Валентином Бадраком ми багато говоримо, власне, про війну. Пане Валентине, доброго дня. Пропоную розпочати наше сьогоднішнє обговорення з теми, яка виникла, скажімо, несподівано, але ми мусимо її також обговорити, приділити цьому питанню увагу. Загинув президент Ірану, і цікавлять ваші оцінки, прогнози, як це може вплинути на перебіг війни, якщо, звісно, це має якийсь вплив.
Вітаю, дуже радий знову приєднатися до нашої співпраці і хочу спробувати так відповісти, що дійсно наше життя, воно вносить якісь корективи, і життя змішано зі смертю, дуже, будемо казати так, тісно, і раптом складаються такі ситуації, коли вони є неочікуваними для світу. Що для нас тут може статися? Насправді, насправді я не бачу тут дуже великих перспектив до змін, наприклад, політики Ірану. Можливо, всередині Ірану просто буде якась, якісь трансформації у питаннях, я б сказав би, змін щодо того, хто буде наступником, хто буде, ну, контролювати безпосередньо владу і керувати країною. Але, зрештою, я не бачу перспектив для зміни політики Ірану. І більше того, Іран, здається, свій вибір вже зробив. І зараз, на тлі того, що китайська політика стає дедалі агресивнішою, політика Ірану буде так само буде достатньо жорсткою. І, звісно, буде гра, і відомо, що якраз там деякі збіги відбулися, що начебто були досить потужні перемовини через посередників зі Сполученими Штатами щодо стримування такої великої війни на Близькому Сході. І, ну, але, зрештою, я гадаю, що це, ну, скоріше за все, це збіг обставин. Тобто я не очікую великих змін і гадаю, що Іран буде і далі продовжувати свою а, таку а, специфічну політику, яка буде спрямована проти а, сил, сві, світлих сил на планеті, я так би сказав би.
І пропоную далі перейти вже до більш локальних наших тем, пов'язаних безпосередньо з російсько-українською війною. Минулого тижня глава української розвідки Кирило Буданов в коментарі The New York Times визначив ситуацію на харківському напрямку фронту як такою, що є на межі і наближається до критичної. Водночас аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що росіяни таки не відмовляються від свого наміру захопити Вовчанськ і Часів Яр. А якими є ваші оцінки цієї ситуації і, можливо, прогнози, яким є ваш аналіз?
Ситуація, коли ми маємо справу з Росією, вона майже завжди виглядає лінійно. І е, ворог буде тиснути стільки, скільки йому дадуть е, можливості це робити. Противник буде просуватися рівно настільки, наскільки йому дозволять. Це формула, яка практично постійно діє по відношенню до Росії. Так, звісно, вони будуть діяти якомога активніше, особливо це відбуватиметься до середини червня, до перемовин щодо миру. І це питання було головним, напевно, під час обговорення ситуації між Путіним і Сі Цзіньпіном під час візиту Путіна першого, да, після його інаугурації. І ми тут бачимо, що з одного боку є бажання Кремля скористатися так званим вікном можливостей, поки що допомога повністю не, не надійшла в Україну з боку Сполучених Штатів, і з боку Європейського Союзу, європейських країн НАТО. І війська перебувають у стані дефіциту, і, наприклад, боєприпасний дефіцит зберігається, незважаючи на те, що днями президент Зеленський сказав, що відновлена ситуація з боєприпасами. Я думаю, що його було бажання просто ну, якось вплинути психологічно на ситуацію, коли він сказав про те, що боєприпасами все вже владналося. А може, просто його ввели в оману хтось з оточення, хто доповідав по ситуації про боєприпаси. Але так чи інакше, ми маємо ситуацію, коли дефіцит зберігається і є зміни і у тактиці російській. Ми бачили чимало вже випадків вдалого полювання на українські системи, і на вертольоти, і на системи протиповітряної оборони, в тому числі на пускові установки «Петріот» у березні. А зараз йде полювання на артиле-, засоби артилерії. І тому технологічна ситуація зараз, скоріш за все, на, на боці противника. І, власне, через те, що Завдяки великому людському ресурсу, ресурсу техніки, вони захопили ініціативу і намагаються зараз тиснути до моменту, коли буде паритет у озброєннях і військовій озброєннях і боєприпасах. Чи, чи зможуть вони взяти Вовчанськ, питання складне, залежить від багатьох факторів і є, безумовно, негативні нюанси. Це те, що фортифікація була не до кінця підготовлена і у плані інженерного, мінного інженерного обладнання є дуже багато недоліків. Тут є і об'єктивні причини, бо мін не вистачало, але є й причини недбалості, коли можна було заздалегідь це зробити, і в тому числі в сірій зоні, коли обстріли, як свідчать військові сорок сьомого окремого інженерного батальйону, що, що обстріли системні ворога почалися лише в останні, протягом останніх трьох місяців, а до того можна було це зробити. Фортифікація, далі об'єктивне те, що я сказав, дефіцит озброєнь боєприпасів, і, можливо, ще той момент, що відбулася ротація, і деякі військові фахівці вказують, що Росія пішла в наступ раніше запланованого терміну, якраз скориставшись тим, що певна, певні заміни були в особового складу, і намір був скористатися якраз можливістю наступати на підрозділи, які ще не мають такого бойового досвіду. Отже, все це разом і все це комплексно, і зрозуміло, що Харківські, Харківська операція – це не єдина і вона не відірвана від контексту. Ми розуміємо, що будуть скоріше за все операції на інших ділянках. Да? Є вже анонс, анонсування щодо можливості наступу на Сумщині. Є багато міркувань на користь того, що ворог може так само, розхитавши тут на півночі ситуацію, перейти і напрям головного удару взяти якраз на півдні. І це так само все можливо, тому що розтягування, штучне розтягування фронту, воно пов'язано з тим, що ворог має більше людського ресурсу і має більше ресурсу в техніці і боєприпасах саме на цей момент, і тому хоче цим скористатися. Ну, але Те, що ворог був зупинений фактично на, на межі Вовчанська, це так само свідчить, що українські захисники, їм вдалося, так би мовити, взяти ситуацію під контроль і в тому числі, ну, діяти досить у відповідь, досить агресивно. Да? Ми бачили відео знищення особового складу ворожих угруповань там в лікарні Вовчанська, і бачили, це, що це високоточні удари. Тобто застосовують сили оборони дуже потужну зброю. Що це була навіть за зброя, поки що важко навіть сказати. Скоріш за все, що це були французькі керовані бомби, але, можливо, і щось інше, тому що, ну, достатньо потужні, потужні вибухи ці були, і потужне знищення, яке ми спостерігали. Звісно, що це один з епізодів, але по таких епізодах можна створювати, ну, повну панораму дій, яка, що там відбувається. От я б зробив би акцент на те, що ситуація поки що не визначена і не розв'язана, але акцент на те хотів би зробити, що до середини, середини червня, очевидно, тиск противника буде максимальний, досягне максимуму. Потім фактично війна на певний час перейде в площину міжнародну, і далі вже буде багато зрозуміло від того, як, які будуть прийняті рішення в Швейцарії, якщо вони будуть прийняті, тому що може бути так, що взагалі ніяких рішень і не буде. І другий момент, наскільки сили оборони будуть озброєні і наскільки це озброєння на цьому етапі може дозволити перехопити знову-таки ініціативу в свої руки. Ну, але те, що відбувається, продовжилися філігранні знищення російських кораблів Чорноморського флоту, те, що майже постійно б'ють групи українських дронів по об'єктах в глибині Росії, все це, напевно, свідчить, що тактика буде близькою до, до тієї, яку ми окреслювали ще десь півроку тому. Тобто знищити логістичні центри, ізолювати Крим, максимально уразити Чорноморський флот, максимально уразити потенціал оборонної промисловості Росії.
От. І це, ну і при цьому зберегти стійкість військ на, в наземних оцих протистояннях і забезпечити ситуацію так, щоб в найкращому вигляді, щоб фактично ворог опинився у стані дефіциту, дефіциту всього, починаючи від боєприпасів і засобів, засобів харчування, і завершуючи і технікою, і усім тим, що буде ускладнено підвоз, підтягування до безпосередньо до самих угруповань. От така насправді має бути війна з українського боку, і звісно, що тут спиратися можна лише на потужну підтримку західного світу, партнерів, які мали б багато чого нам надати, окрім навіть тих, тієї номенклатури озброєнь, яка вже використовувалася раніше, яка використовується зараз.
На основі вашої відповіді маю відразу кілька уточнень і почнімо, власне, по порядку. Стосовно Вовчанська. От в тому ж звіті Інституту вивчення війни акцентується на тому, що росіяни розглядають його як один із пріоритетів, власне, тактичну ціль на Харківщині, і тому надають пріоритет у його захопленні. Давайте пояснимо, спробуємо пояснити принаймні нашим глядачам, чому Вовчанськ є настільки важливим для росіян і, власне, для нашої армії також.
Вовчанськ має символічне значення, там він вже був окупований, там знаходився, так би мовити, штаб окупаційної влади, так звана Харківська адміністрація, да, вже окупаційна адміністрація. І тому відновлення, ну тобто захоплення повторне Вовчанська, це б було б, можливість була б звітувати про певні успіхи угруповань загарбницьких і, звісно, що це б надало б суспільству російському якусь таку їжу для перетравлення, да, в умовному сенсі. Другий момент пов'язаний з тим, що, очевидно, Генеральний штаб ер еф чітко розуміє, що зараз немає можливості фізичної створити ударний кулак для того, щоб ну, захопити Харків. Да, впритул підійти це була б дуже для них ну, величезний результат, щоб підійти впритул до Харкова. Але, зрештою, я думаю, що захопити Харків в них можливості немає, і вони це розуміють. І тому вони хочуть продемонструвати, що існує низка цілей меншого масштабу, меншого калібру, але які будуть якось, якось ну, допомагати і продемонструвати, що щось робить. Що щось робить. От так, приблизно, приблизно так це виглядає.
І також ви вже згадали про прогноз, анонс, не знаю, як тут доречніше назвати, очевидно, все ж таки прогноз, який Кирило Буданов зробив, власне ж, для того ж медіа The New York Times стосовно можливого наступу росіян на Суми. А як думаєте, чому, власне, наш глава української розвідки зробив цей прогноз настільки публічно? Чи як тут варто розглядати, чи є тут якісь свої підводні течії?
Публічні заяви – це заяви про те, що насправді відомо всім зараз. І відомо в тому сенсі, що Росія діє за своїм логічним принципом створити максимальний тиск до перемовин, щоб виступити на перемовинах з позиції сильного перемовника. Ну, звісно, не самостійно, а йдеться про те, що Китай може представляти інтереси Росії. Це буде лакмусовий папірець, сама участь або не участь Китаю. Якщо Китай братиме участь, то це означатиме, що власне росіяни з китайцями домовилися, що дійсно вони хочуть виступати з позиції сильнішої сторони і зберегти свої інтереси на, будемо так казати, на переговорах, щоб якщо зупиняти війну, то в найкращому для Кремля варіанті. Ось така проста формула, і тут нічого такого нового немає. Те, що, те, що Росія розтягує війну, робить її більшою і розтягує фронт, вже ж відомо, що тільки за рахунок Харківської операції це на сімдесят кілометрів розтягнуто, і завдання буде розтягувати далі. Де це буде робитися? Да? На півдні там не, не дуже простий ландшафт і складність є додаткова для ворога, складність, яка створена природними умовами. Але якщо ресурси, резерви сил оборони тут відтягнути сюди на північ, то, звісно, противник отримає можливість здійснювати наступ і на півдні. І, звичайно, що для України це розтягування є неприємним і незручним, це м'яко кажучи, тому що людський ресурс у нас менше, і для захисту ділянки більшої довжини, скажімо, раніше було там до вісімсот кілометрів, якщо буде дев'ятсот тисяч кілометрів, то це, звісно, потребуватиме більше людей.
і більше навчених людей, більше резервів. І у такий спосіб Росія намагатиметься намацати більш слабкі ділянки, щоб там зосередити можливості, зосередити зусилля для е, наступів. От так виглядає ця ситуація. Вона є очевидною і вона є достатньо е, такою прогнозованою. Питання в тому, що е, як би ми не були обізнані в ситуації, як би ми не передбачали, ми не можемо змінити деякі речі. Ми не можемо прискорити постачання, скажімо, тієї зброї, яку має виділяти, скажімо, мають виділяти Сполучені Штати Америки, або яку виділяють нам партнери європейські. Навіть таке питання, як реалізація чеської ініціативи, ми всі пам'ятаємо, що ми очікували отримання боєприпасів в рамках чеської ініціативи вже у квітні, наприкінці квітня. А тепер ми знаємо, що терміни посунулися до червня. Ну і це ж дає можливості противнику планувати більш активні операції проти Сил оборони України. І це ми бачимо, що це і відбувається.
І на сам кінець повернусь до однієї ще вашої тези стосовно того, що ми поновили, ну, власне, продовжили, скоріше за все, удари по російських кораблях, і також наші дрони вражають і їхні заводи. Тут, у цьому контексті, військові аналітики стверджують про те, що, власне, заборона Сполучених Штатів, зокрема, використовувати західну зброю для ураження об'єктів на території Росії суттєво зменшує можливості України, власне, давати відсіч росіянам, зокрема, на півночі Харківської області. От, на ваш погляд, яких аргументів нашим партнерам ще бракує, аби, скажімо так, це ембарго зняти?
Я думаю, що це ембарго не буде знято, тому що е, адміністрація Байдена керується е, тими лозунгами, які залишив е, після е, відходу, да, від армії генерал Міллі, це колишній глава е, Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки. І одна з тез – не допустити кінетичного зіткнення західної зброї і російської, власне, на території Росії. Тому Я гадаю, що нічого такого не буде надано Україні, щоб свідчило, що Сполучені Штати погоджуються на такі удари. Це підтверджує і ті факти, що навіть прийняття закону відповідного про допомогу Україні, воно не змінило парадигму сприйняття Сполученими Штатами самого, самої війни і закінчення, способу закінчення війни. Тобто в Сполучених Штатах немає рішення знищити або замінити, ліквідувати кривавий злочинний режим Путіна. І є лише бажання надати Україні можливості захищатися. Звісно, якщо б ми мали величезну кількість тактичних ракет «Атакмс» з дальністю дії триста кілометрів, то було б достатньо логічним використовувати ці ракети для того, щоб позбавити Росію, логісти-, російські угруповання логістичних можливостей, в тому числі на півночі Харківщини. І можна було б це, це робити. Ми знаємо, що під час операції в Іраку проти Саддама Хусейна Сполучені Штати використовували до двадцяти ракет таких в день і використали величезну кількість ракет, і це було дуже ефектно, ефективно для України. Це б так само була б величезна допомога, тому що збивати балістичні ракети, ну, російські засоби П П О фактично не можуть, вони фактично безпорадні перед такими ракетами. Але ну, в, в такої можливості у українських сил оборони, напевно, не буде, ну, тривалий час, я думаю. І тому якраз зброя, якою можна було б уражати логістичні центри, це має бути українська зброя. Це можуть бути різноманітні дрони. Є в України ракети типу «Точка», модернізовані дальністю дії десь сімдесят кілометрів, можливо, зараз більше, якщо модернізація передбачала збільшення дальності. Є, за деякими даними, Україна вийшла на виробництво власних крилатих ракет дальністю дії до сімсот кілометрів. Про це, принаймні, офіційні особи повідомляли у лютому. Наскільки, наскільки це виробництво має тенденцію до нарощення, мені сказати важко, і там є певні нюанси, пов'язані з ураженням українських промислових об'єктів. І тому масштабування виробництва таких ракет на сьогодні, напевно, є обмеженим, можливості України є обмеженими. Але ось виробництво дронів, воно дуже потужно розвивається, і я думаю, що це може надати на якомусь етапі, надати можливість використовувати дрони ефективно і на полі бою з метою порушення логістичних шляхів до угруповань загарбника. Ну от це виглядає отак, да, картина.
І е, все ж таки я хочу закрити тут на певному етапі гештальт. Е, давайте визначимось <laughs> стосовно прогнозів. Чи підуть росіяни таки на Сумщину? От які є ваші оцінки, знову ж прогнози, відчуття, не знаю, експертна позиція?
Висока вірогідність того, що е, противник буде далі розтягувати фронт і е, створювати нов-, створюватиме нові ділянки фронту. Е, Сумщина виглядає привабливою для росіян, е, і е, будь-яка нова ділянка фронту виглядає більш привабливою, ніж та, де, скажімо, тривалий час точаться бої. Е, тому в цілому це можливо. Стверджувати, безумовно, це не можна. Е, і ще питання, яке завжди впливало на наступи росіян, це е, наскільки їх угруповання будуть сточені в, через оці м'ясні, так, так би мовити, да, в лапках, штурми і через великі, величезні втрати тих, хто наступає. От це питання є ключовим, і ключовим і для них, і для нас, тільки в різні, так би мовити, в різних іпостасях. Але я вважаю, що головним дійсно буде здатність українського війська належним чином відповідати і бути готовим, готовими до відсічі належної. Сама готовність до відсічі буде стримувати противника від наступів та просувань далі вглиб, вглиб української території.
Дякую вам, пане Валентине, за розмову, за ваші експертні позиції та думки і за те, що, як завжди, в понеділок знаходите час, аби з нами поговорити. Нагадую, з нами був письменник і військовий експерт Валентин Бадрак у межах щотижневого огляду для Gazeta крапка ua.